Всім доброго вечора. Я вирішила записати розмовне відео. Викладу його просто окремо, так, знаєте, для себе, для свого щоденника. Хотіла просто сказати про те, чому зараз <laughs> немає відосиків, чому я зараз багато чого обіцяю вам і нічого не роблю. Коротше, стан у мене зараз такий, якийсь, знаєте, незрозумілий. Все добре, у мене все добре, нічого не сталося, я здорова, жива і все, коротше, класно. Але в мене такий, знаєте, зараз стан, що я часто чогось не хочу робити. Просто так, знаєте, просто посидіти, подумати хочеться. Там піду щось по хаті поробила трошки і знову нічого не хочу. Якась лінива стала. В мене якась така, знаєте, втома незрозуміла. Незрозуміло, від чого, сама не розумію. Чоловік мене постійно запитує, від чого ти втомилась? А я не знаю. Далі. Я собі вирішила дати таку, знаєте, волю своїм емоціям. То я сяду, поплачу. Хоча останнім часом це дуже рідко, до речі, я перестала плакати. Раніше я дуже багато плакала. Ну, може, це гормональний збій був, не знаю. Якщо я чогось не хочу робити, я не буду це робити. Тому що коли я це роблю через силу, мені ще гірше. Бо в мене там щось не вийде, мені не сподобається, я через це розстраююсь, коротше, засмучуюсь, не хочу. Не хочу себе пересилювати. Якщо я зараз не хочу щось робити, я не буду це робити. Далі. Оцей стрес, ці постійні новини, це теж впливає дуже на мене. Погода банально. <laughs> Ці дні, дівчата. Коротше, це все на мене впливає. <laughs> Мишка. Так, і тому я даю собі волю емоціям, волю своєму стану, не пересилюю себе. Буду знімати коротесенькі відоси. Далі. Я за собою що замітила? Ви бачите, що я постійно в цій от маєчці. Ну, вона мені, в принципі, норм, бо зараз спекотно, да, я там її собі обрізала, коротше, там, вона така коротесенька, ходжу в ній по хаті кожного дня. Раніше я дуже любила змінювати одяг вдома. Навіть вдома. Ладно, там на двір вийти. Але вдома я часто міняла одяг. Зараз я це не роблю. Навіть в ті роки, там спека була така, я міняла одяг кожного дня.
Зараз я це не роблю. От мені комфортно в цій майці, я хожу. Я навіть відосики в ній знімаю в Тіктоці. Я зайшла вчора в Тікток, листаю стрічку свою сторінку, і я тупо там в цій майці на кожному відео. А вже реально хочеться змінити. Це вже, до речі, добрий знак, що я хочу змінити одяг. <laughs> Значить, не все потеряно. Просто хочеться сказати вам, якщо у вас теж такий стан, дайте собі час, дайте собі волю пройти цей стан, пережити його, я не знаю. Хочете плакати – плачте, не хочете нічого робити – не робіть. У мене мама запитує, каже, ну, я там можу з Тімкою не вийти погуляти, бо я не хочу виходити на двір. Я розумію, що дитині треба гуляти, хоча, в принципі, навіщо йому кожен день гуляти. А я не хочу. І от ми сьогодні, наприклад, сиділи вдома. Ну і що? Ну і отлично. Ну чого я буду себе пересилювати? Тому дайте просто собі теж час. Я собі даю зараз час пройти через це все. Я по собі знаю, що в мене, в принципі, все буде добре. Просто зараз такий період. Тому, дівчатка, мої підписники, <laughs> будь ласка, не засмучуйтесь. Я знаю, що я раніше там, знаєте, от на когось там була підписана, на якогось мукбангера, і вона там якийсь час нічого не викладала, і я така заходила, думаю, блін, чого вона нічого не викладає? Мені ж, ну, подобалися її відосики. Тому я знаю, що ті, хто мене дивляться, ви чекаєте моїх мукбангів, за що я вам дуже велика вдячна. Вони будуть, просто дайте мені, будь ласка, час. Я про те, як зараз нам, українцям, зараз реально складно. Дуже складно. Я навіть замітила по собі, що в мене притупилися якісь емоції. От банально. Остання ситуація. Всі читали новини, що було вночі. Ми з Тімкою злякалися, навіть Тімка злякався, я бачила по ньому ці очі по 5 копійок. І я така, знаєте, от оцей вибух пролунав, ми злякалися, але в мене не було якоїсь такої, знаєте, паніки, як раніше. У мене не було сліз. Я ж кажу, я давно вже реально не плачу. Ні, ну я плакала останній раз було, але не так, як раніше, коротше. Все притуплюється, ти ходиш якийсь на автоматі, робиш якісь там справи. І, в принципі, все норм. Але стан реально якийсь потеряний.
Фух, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли. Дякую, що ви чекаєте. Якщо у вас є, дівчатка, якісь рекомендаціони, <laughs> як вийти з цього стану, як ви взагалі себе, так, знаєте, розслабляєте? Я, наприклад, почала пити магній, валер'янку і вітамін Д. <laughs> Ну, і я ж кажу, даю собі волю, нічого не роблю, лінюсь і т.д. і т.п. <laughs> Тому якось так. Складно зараз морально, але нічого. Головне, що ми живі, здорові. Оце, знаєте, оце головне, що ми живі, здорові. І все, це головне. Ніфіга це не головне. Ні, понятно, що це хорошо, але наш моральний стан, оце, знаєте, те, що в голові тебе гризе, оце все, коротше, ну, тяжкувато. Тому чекаю ваших коментарів. Всім тихої ночі, гарного настрою вам. <laughs> І дай Бог, щоб все було добре. Тому до наступних відео.